До Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Кам'янському привітали кращих представників цієї галузі у місті. Захід поєднав всіх, хто не уявляє свого життя без музики, живопису, театру, танцю та книги. Привітати та подякувати працівникам культури за їх працю на захід завітав міський голова Андрій Білоусов та перший заступник міського голови Олександр Чернишов. Як все відбувалося, розкажуть мої колеги.
Вітаю всіх з вашим професійним святом. Культура, вона завжди лежить в основі всього, тому що культура робить кожен народ єдиним і неповторним. Саме наші захисники і захисниці зараз відстоюють нашу культуру, наше право на самоідентичність, нашу мову, наші звичаї. Дякую вам за те, що ви навчаєте нашу молодь, розвиваєте їх таланти, навчаєте їх історії рідного краю, нашим звичаям. Дякую за те, що ви робите для нашого міста і для нашої країни.
Під час урочистого заходу нагородили також лауреатів міської премії у галузі культури «Кам'янське мистецьке перевесло». Переможці визначили у номінаціях «Театральне мистецтво та музейна справа», «Творчі інноваційні проекти та творча співпраця», «Музичне мистецтво», «Самодіяльна творчість», «Успішний дебют» та інші. За багаторічну творчу діяльність та відданість професії відзначено цілу зіркову плеяду наших діячів культури та мистецтв.
Сьогодні культура важлива як ніколи, бо в першу чергу ми виховуємо нашу молодь, наших дітей. І наша місія, як вже дорослих людей, це, звісно, їх привчити до прекрасного, зробити такі умови, щоб їм було хотілося піти і в музичну школу, і на всякі е, гуртки, і, звісно, відвідувати театр, бо театр виховує. Це, можливо, другий університет, як то кажуть. І тому це дуже потрібно, це прекрасно в ці нелегкі часи, це як такий ковток повітря, це прекрасно.
Власними здобутками працівники культури Кам'янського збагачують та примножують культурну спадщину нашого регіону. Право на власну культуру, мову, звичаї, традиції відстоюють зараз наші захисники на передовій.